Без зайвих спойлерів вам треба, так саме треба подивитися «Компаньйона». Після того, як я пару днів тому вийшов з залу, я був у чистому захваті. Під час перегляду фільму у мене постійно була посмішка від чудового контента, а на наступний день бажання порекомендувати вам цей проект нікуди не зникло, а тільки збільшилось. І ось цей огляд – це така собі спроба прорекламувати вам цей фільм, бо, скоріш за все, до цього відео ви про нього нічого і не чули, або чули досить мало. Причина – фільм має досить поганий маркетинг, точніше, не поганий, а просто дивний. Якщо покласти руку на серце, отак, я не знаю, як можна було б його зробити інакше, цей маркетинг, та не заспойлерити ключові моменти фільму і зруйнувати дійсно крутий сценарій цього фільму цим самим маркетингом. Тож це проблема, так, але яка не має вирішення. Всередині компаньйонів є декілька ось так поворотів, ну або твістів, і трейлери, що дивно, не кинули спойлери на жоден з них. Причому шана й повага, що творці не починають грати з нами у затяжні удари Міядзакі, тобто ховають вже зрозумілі речі, а говорять зрозумілий твіст через хвилину після перших ваших роздумів та здогадок щодо цього сюжету. Чому цей фільм гарний з прикладами, я хочу розповісти пізніше у сегменті зі спойлерами. Але поки просто хочу сказати, що А. Тут гарно продуманий worldbuilding, Б. Чудово сховані певні твісти, про які, щоправда, можна навіть здогадатися на початку фільму, ну і В. Оповідання після певної пробуксовки на початку картини має приємний динамічний темп, який доводить історію без всього зайвого то провисаючого до фіналу цієї історії. Фільм йде всього 1,5 години. Окрім цього, картина зуміла приховати навіть свій жанр, тож навіть з трейлерів важко зрозуміти, що це таке – трилер, жахастик, ромком чи сатира. Відповідь ховається десь у чорному дзеркалі та стане зрозуміло тільки вже під час перегляду самої картини. Але я думаю, що ви не будете засмучені. І загалом тут нас чекає дійсно гарна робота. Це на диво якісний, малобюджетний, сучасний фільм з милими молодими акторами, смішними жартами, недоцільними, на перший погляд, руськими персонажами, але дуже доцільними руськими персонажами вже на другий погляд. Ну і найголовніше, це фільм, який вас точно здивує, якщо ви не знаєте жодного спойлера до фільму. Найбільше у кіно я ціную якісний сценарій, і тут саме цей випадок. У цього фільму до біса крутий сценарій.
Особисто я сумую за часами, коли трейлери не спойлерили фільм, коли в інтернеті не було розборів промокампаній та усього іншого зайвого для перегляду цього самого кіно. Було лише це кіно у кінотеатрі, яке вражало та залишало приємні відчуття саме у залі. Цей фільм саме такий, містичний, але водночас простий. Перед продовженням я хочу подякувати всім людям, які підтримують мене та цей проект. Хочу окремо зазначити Фрімена, Ярослава Левченко, Павла М, Олександра Вороновського та Павла Головачова. Особлива подяка, як завжди, йде Зверойду та Поніраку. Дякую вам величезне. Поїхали далі. Тепер оглянемо цей фільм зі спойлерами. По-перше, рішення не спойлерити, що персонаж робот, відмінне. Я почав розуміти те, що головна героїня лялька вже на моменті вбивства руського. Якось це було досить дивно. Ну а на моменті, коли вона прийшла до героїв і почала кричати, що вона невинна, та панікувати, бла-бла-бла, розчарована почав очікувати, що цей твіст будуть ховати від нас половину фільму, а потім бац, what a twist. Але через хвилину нам демонструють, що вона робот, та показують її origin через діалоги з головним лиходієм, який на той момент є героєм. Це круто та нестандартно для сучасного кіно, от так прям в лоба. Але ось твіст, що ляльку використовували два персонажі, щоб навмисно вбити русака, ось це прям було несподівано для мене. Ну і після цього творці продовжують кидати на нас твіст за твістом, твіст за твістом, все більше, більше і більше. Як от вбивство співучасника та співучасниці від рук іншої ляльки, сам факт того, що другий гей теж робот, ну і те, що роботи записують все на камеру у разі спроби крадіїв обманути компанію творців цих роботів. Ці всі тейки розкриваються моментально від моменту їх анонсування, і вони роблять оповідання тільки складніше, але і цілісніше. Повторюся, я дуже сильно оцінив сценарій. Тут я не помітив жодного факапа авторів. Окрім, щоправда, того, що інтелект на 100 не сильно і допоміг роботі головної героїні та ніяк не перевершили її над людьми. Але навіть в даному випадку, можливо, це навмисно було зроблено, щоб роботи просто не захопили контроль над всією землею. Але ось те, що не були прибрані емоції головної героїні, коли інтелект на 100, оце вже виглядає досить якось, ну, хило. Сам worldbuilding мені теж нереально зайшов. Ось прям ідеальний приклад. Це сцена розмови шерифа та робота, яка перейшла на німецьку досить і досить елегантний спосіб обійти умовність того, що робот не може брехати. Але Як же це логічно і якісно зроблено? Або той факт, що гей-робот був старою моделлю, і тому він зумів заглючити і згадати свого старого хлопця. І саме тому його одразу не впізнали у ті кур'єри, які приїхали у кінці фільма. Це теж досить круто. Ну і що у кінці лиходій б'є у штангу через те, що навіть і не подумав, що роботи записують все, що нереально логічно і точно існувало б у нашому світі. Саме оцей запис за захисту від шахраїв. Цей продукт можна назвати дуже якісною серією «Чорного дзеркала», яка майстерно жонглює жанрами та очікуваннями глядача та дарує у фіналі дійсно цілісну, але камерну історію можливого недалекого майбутнього. І мені це дуже сподобалось. Додатково поєднуючи все це з класними жартами та чудовими молодими акторами. Взагалі по акторах мені сподобались абсолютно всі. Прям ні до кого тут і не докопатися, всі грають класно, але Софі Тетчер вже вдруге за останні півроку знімається у несподіваних чудових фільмах для мене. Спочатку це був «Єретик», а тепер і «Компаньйон». І якщо у минулому фільмі вона грала таку собі обманку головної героїні, то тут у неї вже повноцінна головна роль, де вона повинна старатися відігравати як драму, так і комедію. Звичайно, це не рівень Оскара, ну ця гра, але дівчина зіграла як слід, і на неї було приємно дивитися протягом усього фільму. А це і найголовніше, на мій погляд. Так, ну ще що помітив, що це така собі правильна версія жахастика Меган або тогорічного витвору мистецтва з Меган Фокс «Боже, врятуй нас, непокірна Еліс». Бо тут у світа існують логічні та непусті правила, бо тут робот – це дійсно цікава особа, а не просто лялька. Ну і найголовніше, де все зроблено не на нереально серйозних настроях, а просто для фану. Це комедія, це класна, крута сатирична комедія. Я б дуже хотів, щоб було більше такого кіно і менше маркетингу, який спойлерить нам увесь фільм та руйнує гарні історії ще на стадії промокампанії. О, компанонайте!